Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Армія РФ 65 разів обстріляла Херсонщину за минулу добу. Є поранені. 3 місяці тому російські військові підірвали Каховську ГЕС. Як живуть люди у пошкоджених будинках. Під час акції «Непереможні Одеса, Херсон, Арт-наступ» митці зібрали 16 картин, які передали Херсонському театру. Минулої доби під обстрілом російських військових були Херсон, селище Садове, Антонівка, Придніпровське, Наддніпрянське. За інформацією Херсонської міської військової адміністрації, по територіальній громаді вдарили 20 разів.
Поранено троє людей, дві жінки в Іванівці Дар'ївської громади, та також ще один чоловік ввечері потрапив під обстріл поблизу Херсону. Також один чоловік потрапив під обстріл в селі Токарівка, його шпиталізували, надається допомога.
Під обстрілами армії РФ були Тягинська, Новоолександрівська, Милівська територіальні громади, розповів начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора ворог завдавав авіаційного удару по населеним пунктам Ольгівка, Львова та Миколаївка. В результаті обстрілів були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також, використовуючи запалювальні снаряди, гатив по селі Нові Каїри Милівської територіальної громади, в результаті чого було загорання житлового будинку, але завдяки мешканцям даного населеного пункту пожежу було ліквідовано. У селі Михайлівка пошкоджено було вежу мобільного зв'язку. Також ворог завдавав танкового удару по місту Берислав, в результаті чого було загорання сухої рослинності. За добу без жертв.
Загалом, за інформацією обласної військової адміністрації, минулої доби російські військові 65 разів обстріляли правобережжя Херсонщини. Випустили 279 снарядів з артилерії, мінометів, градів, БПЛА та авіації. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.
Оце приміщення повністю обвалилася вся стіна. Це приміщення вже іншого хазяїна. Він сюди навіть не повертався, бо тут все потрібно робити під зніс. А в цьому воно потягне за собою всю стелю, всі поли, все це.
Наталя показує будинок подруги, який після підтоплення внаслідок підриву російськими військовими Каховської ГЕС непридатний для життя. Жінка говорить, подруга живе у знайомих.
Багато людей потребують ремонту ще, у багато у яких ще не було другої комісії, тільки перша комісія. Багато потрібно стройматеріалів для того, щоб встановити ці помешкання. Люди думають, як будуть зимувати, получали буржуйки. Ну, запасаються дровами на всякий случай.
Відновиться, если будут помогать хотя бы волонтеры, чтобы отстраивать не вот так, как я за 150 рублей квадратный метр штукатурю только, без наличия и без покупки материала, а только за работу я. Я 5000 уже отдала людям.
Любов Анатоліївна розповідає, відновленням пошкодженого після підтоплення будинку займається сама. Компенсацію поки не оформила. До зими сподівається відновити хоча б одну кімнату.
Где-то повреждение у меня на 50% у меня подлежит восстановлению. У меня только треснула в двух комнатах стена одна внутренняя и потолок в другой. У меня стены не рушатся. Чуть-чуть там вот миллиметр трещинки пошли, а так не рушится дом. И высох уже почти. Я уже почти 5000 вкладываю долларов в одну комнату, прихожку и ванную. У меня ванная голая, голая, просто голая, ничего нету. Кроме котла, у меня газовый тут стоит, в начале новый. Я его отремонтировала за свои деньги.
Жінка говорить, за 3 місяці вдалося повернути додому свого собаку-дружка. Його у червні під час підтоплення волонтери евакуювали до Київської області. Вона впізнала його на одному із відео і розшукала.
А они выпустили его, и он побежал во двор, побежал, но уже не в чужой двор, ни в какой, в свой двор побежал, знает этот двор, вспомнил, ничего не забыл, что тут 3 месяца. А потом выпрыгнул оттуда и начал на меня прыгать, и обнимается, и так вот прямо, ну, чувствует, что узнал хозяйка, все, соскучился.
У Голопристанській громаді на тимчасово окупованому лівобережжі люди повертаються до будинків, але руйнація продовжується, говорить голова місцевої районної військової адміністрації Світлана Лінник.
Руйнація до цього часу у нас і продовжується, бо зрозуміло, що там, де вода відійшла, там, де вода напиталася, то ті будівлі, ті споруди, які були затоплені і які, ну, там десь на глині, то там руйнація продовжується. Або внутрішнє оздоблення, звісно, що там страшенні катастрофічні люди повідомляють, що ось це, ну, жах, просто жах. Заходить, каже, було все і одну мить нічого не стало.
Через підрив російськими військовими Каховської ГЕС були затоплені 600 квадратних кілометрів території Херсонської області, розповідає голова апарату обласної військової адміністрації Тетяна Козирська. На правобережжі під водою опинились майже 4 тисячі будинків. Попередньо третина з них, тобто 1300 помешкань, не підлягають відновленню. Жителі пошкоджених будинків отримують компенсації.
Для отримання допомоги з держбюджету подали документи майже 19 тисяч людей. З них близько 14 тисяч вже отримали кошти на загальну суму 70 мільйонів гривень. Кошти нараховані для майже 850 жителів Білозерської, Чорнобаївської, Дарівської, Калинівської, Тягинської та Херсонських громад. Загальна сума виплат 6 мільйонів гривень. Крім цього, ведуться роботи з надання одноразової грошової допомоги постраждалому населенню за втрачений урожай внаслідок підриву Каховської ГЕС. Вже зареєстровано 717 заяв.
На Херсонщині працює 6 тимчасових прихистків для тих, чиє житло пошкоджено або зруйноване внаслідок підриву російськими військовими Каховської ГЕС. Зараз у них проживають 160 жителів області, 14 із них маломобільні, говорить Тетяна Козирська. Нагадаємо, вночі 6 червня о 2:50 російські військові зсередини підірвали конструкції Каховської ГЕС. Підтоплені були населені пункти як на правому, так і на лівому берегах області, в тому числі і Херсон. Рівень води у прибережних районах обласного центру піднявся вище 5 метрів. Влада та волонтери евакуйовували людей із небезпечних зон на правобережжі Херсонщини. За тиждень рівень води почав спадати, лишаючи під собою купи сміття, бруду, зруйновані будівлі. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон. В експозиції роботи різної тематики написані у різних техніках. Ці картини зібрали під час акції «Непереможні. Одеса-Херсон. Арт-наступ» на території Одеського зоопарку, розказує організаторка акції Олена Алєксєєнко.
Ми зібрали 16 картин для Херсонського театру Куліша, для того, щоб люди, які там працюють, люди, які там знаходяться, знали, що ми їх підтримуємо.
Олена Алєксєєнко віддала дві свої роботи – «Два дракони» і «Пісноспів сирен». Також свою першу і єдину картину передав директор Одеського зоопарку Ігор Біляков.
Вперше взяв в руки олівець і зробив таку роботу. І от він цю єдину роботу нам подарував. Нам це дуже якось зворушливо.
Це третя виставка, яку організовують у театрі після деокупації міста. Картини залишатимуться у театрі, розказує Олександр Книга.
Ми будемо збільшувати цю колекцію і оформлюємо виставку, і хочемо перетворити всі, коли вже буде зовсім безпечно, всі поверхи театру на велику виставкову залу, де можна, крім вистави, подивитися ще і роботи художників різних рівнів з різних міст і різних країн.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Павло Гіль. Суспільне новини, Херсон.